Накриваємо новорічний стіл на тисячу гривень, і це перша частина буде розпаковка. Яйця. Нам вони знадобляться для десерту і для однієї. Далі це французька гірчиця, вона нам знадобиться зовсім трішечки для салату, тому, в принципі, тут можете купляти.
Далі
Гранат і апельсин нам знадобиться для основної страви.
ви
Основна страва у нас буде запечені бедра курячі в дуже смачному соусі.
куряче
Філе. Я взяла ось такий мацюпенький шматочок, він нам тільки знадобиться для однієї закуски. Далі листкове тісто, це на також до десерту я взяла молоко, е, мікс салату, помідорки Черрі і моцарела, це для салату.
десерт. Масло,
Також нам знадобиться на десерт. Шпроти, тостовий хліб і салат нам знадобиться для однієї дуже смачної закуски.
сирочок.
Також для закуски, оливки на салат. Будуть ще брускети з паштетом курячим і карамелізованою цибулькою, тому для цього нам знадобиться печінка. А процес приготування буде в другій частині і всі рецепти, тому обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити.